Шановні пластуни, я вас щиро вітаю сьогоднішнім заходом. Те, що дійсно скаутська організація «Пласт», яка має таку велику історію, яка має такі великі досягнення, через яку прийшло так багато достойних, гідних людей. Тих людей, які дуже зробили багато для нашої країни, для патріотичного руху, для відновлення української державності. В тому числі багато вихованців Пласту зараз зі зброєю захищають нашу державу. На жаль, серед них є багато, які загинули, які віддали життя, щоб Україна була вільна, самостійна, незалежна країна. Такі як Віталій Дерех, такі як Віктор Гурняк. Але ми їх завжди пам'ятатимемо, завжди шануватимемо, і це вони є справжніми героями нашої країни. Сьогодні при тих навчаннях, при першій домедичній допомозі, сьогодні у вас є швидка, сьогодні є МНСники, поліція, щоб ті знання, та практика в житті, звісно, вам не пригоджувалася. Але якщо потрібно буде момент, щоб ви знали, як допомогти, врятувати, як надати першу допомогу своїм друзям, рідним і близьким, чи хто цьому потребуватиме. Тому бажаю вам дійсно займатися, працювати, вдосконалюватися, ставити перед собою великі цілі, виховувати і виростати справжніми патріотами, справжніми українцями, такими, як ви є. Тернопільська обласна рада від імені депутатського корпусу щиро вас вітає. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати. Дякуємо нашому керівнику Оксані Шмандей за те, що вона комунальним закладом тим опікується, займається всім, хто долучається, так тримати, щоб Тернопільщина завжди була попереду, з найкращими показниками, найкраще підготовленими, вишколеними нашими скаутами. Слава Україні!